Тут у нас другий гей. Тут у нас тепер що? Як вам сказати? Четвертий розділ. Четвертий розділ. Ну що ж, пішли. Так, ну, давайте далі у нас монстр в синем. Да уж, ожидаемо. Звичайно, що я це сказав російською. Але просто, м, пацани, от, там, там є три категорії. Водяний. От такий от жовтий, який вилазить, блін, сіна. А зелений тоді, що він робить? А він що? Він самий найсильніший, бо вилазить аж з дерев. Так. Саме найкумедніших, це саме найкумедніші монстри, яких я колись бачив. Ну, давайте, вам вже час. Не, ну я, я, конечно, все розумію, але не хочеш по-хорошому, буде по, по-поганому. В тебе розпочнеться понос. Ну, а тебе ми тоді викинемо. Полетіло до на небеса. Зустрічайте. Ви на тринадцятий сезон Аномалія. Ви, та ви подивіться. Та що це за мутант? Що він робить? Конечно. Що він робить, скажете ви? Знищується молотком. Так, ну йдемо далі. На чотирнадцятий сезон. Я його планую зняти десь на Ісландії. Тобто карта Ісланд. Там буде теж мало серій, тільки дві серії. Ну, ну як вам сказати? Потрібно це робити. Дуже от прям. Ну, це, це потрібно просто. Пацани, от потрібно. Прям потрібно це так зробити. Бо щоб ви знали, у нас повертається Готі. До речі, а куди поділась наша двоюрідна сестра? Щоб ви, щоб ви знали, вона появиться останній раз тільки десь в п'ятнадцятому сезоні.
Тому що, що вона тепер, знаєте, що буде? Що буде робити? Вона тепер. Тепер це не блогерство, не магія. А знаєте що? Складання роботів, блін. Тобто, щоб ви знали, там є тільки три серії. Одна серія. Чому саме одна серія? Ну йома, вона розбере нашого, коротше, персонажа, той персонаж складеться і покінчить з нею назавжди. Щоб ви знали, Готі покінчиться тільки в двадцятому сезоні. Бо ми зараз перех... Це ось, ось фінал. Наші друзі. Наші друзі, ось, щоб ви собі знали, це вже шістнадцятий сезон. І наше, наш друг стане лиходієм. І тепер він буде не Зогі, а Богі. Зогі Богі. Я не знаю, <laughs> навіщо йому це ім'я. Але звучить прикольно. Так, ну йдемо далі. Так, в сімнадцятому сезоні, ну, ми вже тут переходимо на п'ятий розділ, якби. Так, що ви собі знали, от сімнадцятий сезон наш, наш тупий. Я сказав, наш тупий. Коротше, в сімнадцятому сезоні у нас буде той самий пінгвін, який появлявся ще в першому сезоні. І це ні, це не Готі, який перефарбується там в пінгвіна, аби стати одним із них. А, ось цей пінгвін. Ту-ту-ту. Ну, коротше, він тут повернеться в реальному світі вже. Бо щоб ви знали, він, коротше, там повернувся в гру, але він зламав дані якогось там комп'ютера і поліз в real life. Ем, ем, Йдемо на вісімнадцятий сезон. Бо там у нас буде панда. Чайна. Ми будемо воювати на п'ять нуль один, і там буде тільки чотири серії. Ну що ж вам сказати зараз.
Так, ну тут нема що коментувати просто. Ні, ну тобі що, влетів? Ну, і тут у нас іде дев'ятнадцятий сезон, тобто у нас наступному завданню на ми знищимо Готі. Ну, Готі тут сам і є. Якраз наш ворог Готі. Але він не простий Готі, бо він Аква Готі. Hello, my brother. Він, короче, там Hello, my brothers, Пестипонс, папа. Ну, короче. І в нас знову йде Готі. Тільки який Готі. Окей, окей. Оцей. Вибачаюсь, просто не стримався. Ну, коротше, там ззаді колонка є. А, ну це не спікермен. Ну, до речі, я не дивлюсь скібіді туалетів, бо це штука, щоб отупіти. Тут. Ну, коротше, тут тануть колонки. Не знаю чому, але ця пісня просто імбова. Але як ми його знищимо? Ми кинемо колонку в нього, блін. Ну, йдемо до останнього розділу. Тут є тільки два сезони. Передостанній та останній. Я не знаю, як чи мені його закінчувати. Бо у нас тут просто що в передостанньому ніндзя, а в останньому. Ну що, як вам сказати? Просто така, ну, що сказати, аном... аномалія таємниць. В містечках, і там буде, коротше, чи цей сезон буде продовжуватись завжди, як будуть виходити, коротше, там всякі там карти. Ну чому він останній? Я, я зроблю іще, звісно. Я буду робити іще. І щоб ви знали, він буде продовжуватись.
Ну, я не знаю, там. Він цей сезон я хочу продовжувати просто п'ять років. Ой, п'ять місяців і все. Ну, давайте всім па-па. З цією категорією, бо ми переходимо на категорію серій. Є.